Без парадів і маршу безсмертного полку святкували в окупованому Криму День польової каші та пілоток. В Ялті відзначились кілометровою георгіївською стрічкою, а в кількох інших містах півострова замість проходів ретротехніки влаштували автопробіги з прапорами на будь-який смак – російськими, андріївськими та навіть суперечливими між собою радянськими та імперськими. Особливо завзяті доводили вірність дідам картонними гарматами, але не на «Жигулях», а на німецьких і японських автівках. Незмінний атрибут традиційні для російських святкувань довжелезні черги за кашею з пластикової тарілочки. Цікаво, що девізом цьогорічних заходів, організованих окупаційною владою Криму, стала фраза «Тут не було тилу, а всюди був фронт». Це ж прищеплюють школярам, яких наряджають червоноармійцями і влаштовують змагання у звеличуванні воєнних злочинців. Для декого з них це навіть рідний батько.
Я поле, я бабушкин крест, я море, что в Крымской области, я синь, подпирающий лес, я русский под самой горлышко.
Мой папа ушел на войну, мой папа мобилизован, а я подойду к окну, за ним мирный день нарисован.
Окупаційна влада Криму знайшла й інше застосування школярам – роздавати георгіївські стрічки на центральних площах Керчі, Акмесджита, Бахчисарая та інших міст. За даними наших джерел, від кожного навчального закладу добровільно примусово відряджали по кілька юнаків. Ну і, звісно, куди без «Катюші», «Смуглянки» та інших червонознаменних пісень. Відпрацював на росіян пропагандистський телеканал «Міллет», який відзняв кліп з артистами Євгенією Волковою та Асаном Біляловим, загорнувши російську смуглянку в українську і кримсько-татарську мови.
Хлопець молодий.
Kertekli quvurçıqlı.
Підсумувати російське побєдобєсіє в окупованому Криму мав святковий феєрверк. Навіть сам міністр нападу Сергій Шойгу віддав наказ салютувати у містах-героях Керчі та Ак'ярі. Але неочікувано йому заперечив окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов. Він заборонив святкову піротехніку, посилаючись на терористичну загрозу.
Україна вшановуватиме жертв геноциду Киримли, не забуваючи, що терор Москви в Криму триває і нині. Про це з парламентської трибуни заявив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Він наголосив, що жодних поступок Кримом чи іншими територіями України не буде.
Після його деокупації нарешті буде захищено невід'ємне право корінного народу і що більше не буде свавілля шовіністично налаштованих чиновників, нащадків переселених в Крим після депортації кримських татар росіян, які завжди розглядали Крим як частину якогось руського міру, тобто російського світу.
Напередодні український парламент звернувся до іноземних держав і міжнародних організацій з закликом визнати депортацію Киримли геноцидом і сприяти якнайшвидшому визволенню Криму. вісімнадцятого травня цього року будуть вісімдесяті роковини злочинного виселення кримців зі своєї батьківщини. І парламентарі закликають світ дати оцінку акту геноциду, як це, окрім України, зробили парламенти Латвії, Литви та Канади. Додаткові загони Еф Ес Бе відправили до окупованого Криму. Росіяни посилюють пошуки людей, які допомагають силам оборони України, інформує Центр національного спротиву при силах спецоперацій. За їх даними, російські силовики намагаються зменшити витік даних. Відтак почастішали випадки допитів місцевих жителів і перевірок мобільних телефонів. Лише за перший квартал цього року у Кримськотатарському ресурсному центрі зафіксували тридцять три обшуки в Криму, двадцять вісім з яких в оселях кримських татар. Відомо про щонайменше сорок одне затримання, сорок шість допитів, опитувань і бесід, а також сорок три арешти з боку окупаційних силовиків. Російського окупанта з Куби, ліквідованого на війні проти України, поховали у Керчі. Едуардо Монтеро Мартінес народився на Кубі, де служив в армії та працював у муніципальній поліції, розповів керченський окупаційний мер Святослав Брусаков. З його слів, Мартінес залишив батьківщину і переїхав до Росії у дві тисячі шістнадцятому році. Де саме він мешкав, невідомо. Але лише минулого року кубинець добровільно пішов до лав російської армії, уклавши контракт. Брусаков не розкрив і місце знищення інтернаціонального загарбника, уточнивши, що той зазнав смертельних поранень внаслідок касетних ударів українських військових. Представництву президента України в Криму вдалося підрахувати щонайменше сімсот вісімдесят чотири учасники війни проти України, похованих на окупованому півострові.
Російських зет-патріотів в окупованому Судаку обурили жовті та блакитні хризантеми. Вони вимагали переставити квіти окремо, щоб комбінація кольорів у жодному разі не нагадувала український прапор. Але продавчиня відмовилася, як і вішати на торговій ятці георгіївські стрічки. Колаборант і один з адміністраторів мережі доносчиків Олександр Таліпов уже закликав окупаційних поліціянтів розібратися із жінкою з недостатньо скрєпними квітами.